Тому що я сам виконував випадковий постріл. Телеграм-канали вже прибирають аватарки з букви «З» на старі аватарки, заїжджають таліби колонами. Мене просто 400 метрів від мене, таліби штурмують будинок, авіація тупо вся улітає з аеродрома, там таліби стріляють в людей, падають через забор. Ще ніхто не вмирав з українців в Афганістані від талібів. Бріти і українці проявили себе достойно. Армія буде рубатися і тримати оборону до кінця. Досилаю патрон в патрон, який розуміє, що от, ця ніч буде жорстка.
Від душі в душу.
Що тебе може вивести з себе?
Мене виводять придурки і кретіни, і все. От єдине, що мене можуть вивести. І несправедливість. Коли я бачу якихось ідіотів, які можуть там з необережності сказати фразу «а ми туди тебе не посилали», от з цього розряду. От мене такі картини просто дуже сильно злять. Це мене може вивести. Або якась агресія в публічному місті в Києві якогось гражданського типа, оце мене може вивести з себе. Тобто ти тут проявляєш агресію, ти такий сильний і крутий, а чого ж ти не проявляєш агресію в складі якогось війська, да, там, проти противника? Оце мене може вивести з себе.
Чи бувають на полігоні випадкові постріли від новачків?
Це постійна практика, що хтось виконує постріл в якусь сторону. Але от якраз правильний грамотний інструктаж і доведення до особового складу правил поводження зі зброєю, ми мінімізували риск якраз пострілу в небезпечну зону. Я дуже приділяю особливу увагу до техніки безпеки, тому що достатньо один раз десь допустити помилку, піде за тобою цей шлейф помилки. Кожен інструктор, він несе персональну відповідальність за кожного курсанта, якого він навчає.
Від плеча до початку біцепсу. Дай реді, вверх під 45. Відпрацювали.
Ці всі правила просто написані кров'ю. На моїх заняттях крові ще не було. І я до цього просто відношусь дуже щепетільно, можна сказати так. І я слідкую за кожним бійцем, щоб він не крутив стволом, і я доволі, може, агресивно інколи, якщо людина не розуміє, поясни. Або взагалі зняти просто його стрільбище і закінчити з ним роботу. Тому що я сам виконував випадковий постріл, мені просто з ходу інструктор міняє зброю з моєї зброї на його, а там був спортивний спусковий гачок. Там взагалі не було, як такого, знаєте, холостого ходу, тому що військова зброя – це є військова зброя. Там чітко розрахована сила нажаття, щоб не була сильно легка і не було сильно якби, важке натяжіння. Він мені дає зброю, у нас команда виконання вправи – це стрільба з розворотів. І я просто по команді починаю розвертатись, я знімаю з запобіжника, кладу палець на спусковий гачок, починаю виносити зброю, у мене відбувається постріл. Це був випадковий постріл. Але це не була моя критична помилка, але ми кладемо палець на спусковий гачок, коли вже збираємось стріляти. Якби помилку не допустив, але випадковий постріл я зробив. І, до речі, потім цю зброю дали наступному студенту, і він також виконав постріл, але в момент розвертання він виконав постріл між ніг іншого товариша, який також розвертався. Це прям сантиметри.
Люта історія.
Люта історія. Таке, щоб цікаво типу було, це, мабуть, коли на моїх очах Таліби завойовували владу і змінювали повністю режим. Тобто ти бачиш, як Афганістан, в якому я жив, просто на твоїх очах заїжджають таліби колонами. Тупо іде фактична зміна всієї країни, політичної верхівки, повністю зміна всього в країні. Ви знаєте, що відбувається в країні, ти знаєш, що вже президент улетів на гелікоптері з Афганістану, що до влади в президентський палац зайшли таліби, Талібан. Ти знаєш, що ти не можеш зараз поїхати в аеропорт, сісти на літак, улетіть. Ти знаходишся за багато тисяч кілометрів від дому, і ти думаєш, що зараз ви будете піддаватися. Щоб ви розуміли, все це, що відбувалося, це відбувалося на протязі року. Тобто я спочатку був в Кандагарі, це південь Афганістану, а вони почали рух з півдня. І на моїх очах величезна авіабаза американська, вона почала свертатись. Тобто ти бачиш процес, який починає відбуватися. Скорочують штат армії. От, і я улітаю з свого першого контракту з Кандагара, я закриваю і лечу знову в Кабул. І просто потім, спустя деякий час, я дивлюсь, читаю новини, Кандагар авіабазу взяв Талібан. Тобто там, де я працював і жив рік з чимось, там уже Талібан. Ти бачиш в телеграмі, як там відбуваються бої, там, де таліби просто з тепляков фігачать афганську армію, там впритик 100 метрів просто, там, ну, розбирають як курчат. І вони тупо йдуть і йдуть, і йдуть. Їх не можна було зупинити. І в один із днів ти просто дивишся карту, в тебе є просто Кабул, а навколо все червоне, все, ви в кільці. І ти знаходишся в Афганістані. Я думав, що армія буде рубатися і тримати оборону до кінця, тому що це столиця Кабула. За 3 дні до взяття Кабула у нас на блокпосту, де ми працювали навколо зеленої зони. Тобто ми відповідали за скануванням автомобілів на вибухівку, ми як менеджера. У мене просто 400 метрів від мене таліби штурмують будинок, де жив міністр оборони. Просто так бої йдуть, там РПГ, ДШК, 50-й калібр, тупо просто всередину зеленої зони залетіли таліби і штурмують будинок. І ти просто п'єш кофе і такий розумієш, знаєте, накал якийсь відбувається. Ви пам'ятаєте відчуття перед повномасштабкою? От якийсь накал дивний, щось незрозуміле, все змінюється. Так само і там воно накалялось. І просто за це ж 3-4 дня штурмують вони от міністра оборони, там нікого немає. По ітогу я зранку проїжджаю цю будівлю, просто будівлі нема трьохповерхової, тупо каркас. І потім за день приходить команда вночі, типу в чат наш робочий, хто поїде водієм на евакуацію наших співробітників. Я кажу, я. Тому що я раніше не мав права їздити на крузаки, а там треба категорія С. І тут можливість поганяти по Кабулу ночі на крузаки. Сідаємо на крузаки, 8 крузаків, ніч, ми виїжджаємо з нашої бази, а ми жили на краю Кабула. І тулим 15 кілометрів, ну десь 15 кілометрів по місту, ніч, Кабул. Залітаємо в зелену зону, в британське посольство, у нас грузяться індуси, всередині зеленої зони якісь тіпи на піджаках з емками, якась теж охоронка, з хамерами з ДШК, це хтось евакуйовується, коротше, при швидкому. І ми це все бачимо, дуже цікаво, знаєш, типу, вивозимо раз наших людей, потім знову їдемо, вивозимо два. Тобто ти летиш там 90 по Кабулу. Ну це дуже прикольно, це дуже Таке цікаве місце.
Про що думав під час оточення талібами?
Перші дні ти думаєш, що ти не можеш загинути. Другий ти день думаєш, що, скоріше за все, вам пізда. Третій і четвертий, ну, бо ти не знаєш варіантів. Ми списуємося з аеропортом, з контингентом НАТО, витащіть нас. А вони кажуть, ми не можемо, типу. І там вже мільйон історій. Там одні вже збираються прориватися просто там якось в сторону аеропорта через ворота. І
А хто найбільше обісрався?
я не можу казати, ну, типу, вони ж обідяться. Ну, такі є, такі є. І я скажу, що є національність, яка перша захотіла лівануть, вже зібрала вещи на себе, от, але я не буду казати, хто. Ми там, ну, взагалі кожен вариться сам собою. Там індуси ламають телевізор в себе в кімнаті, папайка йде сильна, ті щось кричать, кожен проявляє себе, знаєте, в стані стресу по-різному. Я хочу сказати, бріти і українці проявили себе достойно. Більша частина команди – це були хлопці з АТО, в більшості є поранення, і хлопці показали себе достойно. Там був колектив. Що б там не було, ми підтримували друг друга, і зараз всі, хто були тоді в тій кампанії, всі зараз воюють.
Що таке кодекс честі на полі бою?
Кодекс честі – це ти маєш слідувати певним канонам військового мистецтва. Якщо людина вже без зброї, противник, ти бачиш, що абсолютно він здається, то не потрібно приміняти певних тортур, який би злий ти не був. Якщо противник уже програв, то ти просто його береш в полон, знаючи, що оцю особу ти можеш обміняти або її обміняють в майбутньому на нашого хлопця. Зараз, можливо, і залишився якийсь кодекс честі до певних якихось їх груп з тієї сторони. Загалом, особисто я як такої поваги вже не відчуваю через ті вчинки, які вони зробили. Просто я не знаю, за що їх поважати. Противник допускає собі абсолютно аморальну поведінку, в тому числі ми знаємо різні групи, прямо скажу, нацистів і садистів, такі як ДШРГ «Русичі», які абсолютно знищують на своєму шляху всі верстви населення, в тому числі і військових, вбивають наших полонених, підрив дамби, затоплення людей, в тому числі можливість підриву ЗАЕС. Тобто у них взагалі немає ніяких правил, відповідно, до них не може бути ніякої людяної поваги. До цього противника по факту тільки ненависть. І ці люди не... Ну, ці люди в натурі петухи.
Твоя інтелігенція, звідки вона?
Мені дуже пощастило з матір'ю. У мене мати, вона відноситься до певної інтелігенції, тому що вона працює в Домі культури. Вона завжди мене навчала бути правильною людиною, не викидати сміття. Вона вчила мене якби хореографії, співу. Я завжди приймав участь з дитинства в КВН, КВК. Да? Вона завжди якби навіювала мені цю культуру, відповідне ставлення до старшого населення. Я не можу сказати невідомій людині ти, я завжди буду на ви. Як мінімум, це повага до ну, до співрозмовника. Ну і взагалі в мене, типу, як дуже начитана, освічена людина, яка все життя вивчала політику, яка постійно займала перші місця там в районі, в області. Вона дуже творча людина. Тобто в мене моя сім'я – це дуже сильна І світла от родина. І я думаю, від них оце я не придурок <laughs> якийсь.
Батьківські поради, які запам'яталися на все життя.
Ніколи не сміти, не завдавай тваринам і людям шкоди. У мене такі, вони світлі насправді, може утопічні, але так і є. Мені мама завжди по рукам била, коли я міг викинути якусь бумажку на вулиці. Після того я зараз ніколи не посмію викинути щось просто там в траву, на вулиці. Типу. Я навіть коли в армії служив, коли ми їхали на ротацію колоною, пацани випивали пиво, кидали пляшки, я з ними ругався, хоч вони старослужащі. Ну, для мене це взагалі не кодується. Батькам я б радив бути для їх дітей не батьками, а друзями. От оце я б таку пораду дав. Ви маєте спілкуватися з ними як з рівними собі і давати можливість їм бути самим собою, але при цьому давати можливість своїм дітям простір для маневру, щоб вони могли якось себе реалізувати, спробувати, не ущемляти їх, щоб вони були самим собою і давати їм реально діючі поради по життю. От це і все, що міг би таке, знаєте, порадити.
Чи може Росія обігнати Україну за кількістю БПЛА?
По-перше, треба зрозуміти всім раз і назавжди. Росіяни і ми – це війна переможця. Тут не може бути двох переможців. Тут іде на знищення. Це питання виживаємості нації. Тут ігра прямо от full контакт на повну. І в чому плюс Росії? Те, що там поруч Китай, поруч Іран. Китай, ну ви самі знаєте, їх масштаби виробництва цих і дронів, все інше. І я більш ніж впевнений, вони завозять зі сторони Китаю доволі великі об'єми. І поступово вони включають оцю машину на виробництво масових дронів. Я за цю тему, те, що нас можуть перегнати по кількості FPV, по малої авіації, це БПЛА. Ми ще говорили це рік тому, коли ще літня фаза була 2022 року. Ми якраз аналізували, що може бути далі. І те, що вони можуть нас обігнати і обганяють, це передбачено все. Це ні для кого не новина. Тут мають включатися якраз державні інституції, і щоб виробляти все масштабно, типу, і в тій кількості, яка потребується, тут має все ж таки держава щось вирішувати. Ми не можемо назбирати на там 40 тисяч FPV-дронів просто сугубо за рахунок донатів. Тут має бути серйозний цикл. Чому я зараз кажу, от вийде там знову підкаст, типу, кажу, ізучайте FPV, скачайте симулятор собі на Steam і просто учіться. Це мінімум, що ви можете. Це саме таке, знаєш, чи можна привабити молодь. На FPV-шках літаєте, хоча б це. Потім, типу, якась посада буде, може, піхотинцем станете, але за цим по факту майбутнє. Просто група з FPV-шних дронів, там 3-4 оператора, може розібрати тупо колону броньованої техніки.
30 секунд уваги, будь ласка. Швидка порада для всіх, хто має авто, я знаю, що вас тут таких багато. У вас закінчується автоцивілка, ви збираєтесь за кордон і вам потрібна зелена картка, чи може ви просто вибираєте туристичну страховку. Вам не потрібно йти у страхову, це вже інше століття. Всі ці види страхування ви можете підібрати і придбати буквально за 5 хвилин за найвигіднішою ціною на сайті Hotline Finance. Значить так, відкрили сайт, внесли свої дані, характеристики авто, відмітили в фільтрі все, що вам необхідно, і система буквально за пару секунд підбере вам найліпші варіанти. Тут же ви можете прочитати відгуки про будь-яку страхову, подивитись її рейтинг та зробити свій вибір. Оплатити онлайн і отримати поліс на електронну пошту. За промокодом VIDDUSHI10 хапайте знижку в 10%. Посилання в описі під відео. Що може означати затримання Гіркіна?
Це означає, мені здається, лише одне – те, що дуже радикально підчищають будь-яку опозицію. Стабільність влади, яка є у Путіна, да, вона поступово крошиться, сипеться. І щоб забезпечити хоч якусь майбутню стабільність контролю своєї влади, то він радикально зачищає абсолютно всіх, буде зачищати. І от Стрілков – це явний такий опозиціонер, який, на мою думку, все ж таки має якесь певне критичне мислення, і він вказував на велику кількість і те, що його зараз прибирають, я думаю, що це нам грає на руку. І те, що це буде уроком для інших всяких можливих воєнкорів, революціонерів, які можуть вказувати на також певні якісь помилки. Це, мабуть, все ж таки позитивно для нас може сказатися, але знову ж таки ми не знаємо повної картинки. Я думаю, що суспільство побачить, що закривається взагалі будь-яка свобода слова і все перейде в режим тотального контролю, тотальної прям диктатури слова, і ніхто тепер не має права хоч якимсь чином вказати на якийсь косяк або мінус, а можливо це взагалі підготовлюють на випадок поразки. І я ще що помітив, деякі телеграм-канали вже прибирають аватарки з букви «З» на старі аватарки. Поступово, мені здається, що може підходять до цього.
Звідки ти взяв навички, щоб бути інструктором?
Ну, я хочу сказати відразу, що я не інструктор. От, я просто можу якби бути інструктором, тому що мені дозволяє якби фахова підготовка моя минула. В майбутньому я, мабуть, не буду інструктором, я просто зараз виконую свою роботу. Якщо казати за свій шлях, то я почав цікавитись військовою справою абсолютно з маличку. Тобто я десь в 12-річному віці вже виривав якісь окопи, кліпав кулемети, я вже рив якісь там землянки під землею, накривав їх покриттям, засипав, я вже якось тоді, знаєте, цікавився цим ремеслом. Потім я займався в 15-річному віці страйкбольною підготовкою разом з діючими офіцерами Беркута, нас тренували повноцінно, прям з щитами, з стрільбою з холостої зброї. Потім, якщо казати вже за службу в військах, то у мене був сильний колектив Старої гвардії. Це в третьому полку були фахові люди, які передавали свої знання, була можливість постійно навчатися. Це різні курси з різними спеціалістами, в тому числі там з головним управлінням ми тренувалися, нас тренували, підготавлювали. І у мене була якби посада снайпера-розвідника, а снайпера, вони отримують набагато більше якби знань і досвіду в силу своєї спеціальності. І ти мав постійно якби навчатися ремеслу не лише там при роботі з автоматичною зброєю, а й з гвинтівками, і з пістолетами, і з усією номенклатурою озброєння, яка в тебе є. Тобто в твої задачі входило не лише виконати там точний постріл, а й, можливо, скоригувати вогонь, а можливо застосувати АГС, скоригувати АГС, якщо необхідно взяти установку ПТУР і виконати стрільбу. Тобто снайпер, він на голову вищий за будь-яку спеціальність взагалі в військах. Постійне вдосконалення своїх навичок. Уже під кінець служби, після мого якби поранення, я попав на курс снайпера-інструктора. І він тривав 5 місяців постійного навчання, тобто нон-стопом зранку до ночі, психологія, ораторське мистецтво, формат подачі якраз інформації. І от за 4 роки постійні якісь курси з іноземцями, з зеленими беретами тренування, потім виїзда в зону проведення антитерористичної операції, виконання бойових завдань.
Ти вчився військовій справі за кордоном?
Після вже звільнення свого навчався за кордоном в школі безпеки, це European Security Academy в Польщі. І там я отримав якраз певного роду знання від самих топових інструкторів цієї школи. Це прям дійсно фахівці своєї справи. Я прям впитував все, що вони дають, як вони навчають, як вони контролюють курсантів. Тобто всі ці тонкості, нюанси я помічав і я їх перекачував собі. От так. Просто ти дивишся, як вони роблять, ти розумієш, що це правильно, що це коректно, і ти в майбутньому ці знання якби передаєш. А потім я працював в Афганістані, я бачив, як там проводяться певного роду заняття, я бачив, як там поводяться військовослужбовці Сполучених Штатів Америки, там я впитував трішки досвід, вдосконалював себе переглядом різного матеріалу навчального в Ютубі, там MacPool Dynamics або іноземні якісь там навчальні відео. Я виписував собі якісь конспекти, конспектував все.
Зустрічався віч-навіч з талібами?
Звісно, отак. Вони заходили до нас на базу, на перемовини, вирішували те, як нам виїхати з бази, тому що вони нас заблокували. Тобто в момент, коли вже влада змінилась, нашу зовнішню охорону, яка складалася з афганців, замінив Талібан. От, і вони взяли під контроль наші ворота. Вийти, заїхати не можна. Ну, взагалі було незрозуміло, приймемо ми бій, чи будемо воювати. Ми думали, якщо брати перше, як не завоювання, а взяття влади талібами, то тоді було жорстко, тоді вбивали, казнили, тоді було по-іншому. На цей раз вони підійшли більш розумно і дипломатично. Вони, наскільки я знаю, не вбили ні одного іноземця, коли взяли владу. Але ми цього не знали. Ми ввечері зібралися на даху, ну, українцями, налили там горілочки, сальця, оце закат. Авіація тупо вся улітає з аеродрома. Перед нами аеропорт кілометра 3, а ми на горі. Ми бачимо весь Кабул. Там десь стрільба відбувається, знаєш, там щось горить, типу такий там дим. Улітає літак за літаком, літак за літаком. Просто вертушки уходять в різні сторони. Тупо всі евакуйовуються. Ми дивимося ж, ну, новини, там люди перелазять паркан, там таліби стріляють в людей, падають через забор. Люди цепляються за літаки, отак літак злітає, там Global Master C-17. Люди просто з літака так випадають, просто летять об землю, падаються. Це все отак, ну, ти все бачиш очами. І ти просто своїм АКМом, типу, футболка, у мене тут третій полк. І ми оце ж випили. І тільки розійшлись по кімнатам, ну будемо думати, що далі робити. Тупо лупаше тривога на весь табір, на наш гарнізон. По вогневим точкам розходимося, у нас був чіткий план, ми завжди протреновували, що якщо у нас на даху були пулеметні гнізда з кулеметами, у нас були мішки, на кожному етажі, на кожному углу у нас були чіткі вогневі позиції. Кожен знав, куди буде йти, рухатися. Хто тримає одні ворота, хто тримає другі ворота, хто тримає який вугол, у нас все було прям пропрацьовано заздалегідь. Ми протреновували це постійно. І ми виходимо на дах, знаєш, це вперше, коли ти виходиш зі зброєю, одягаєш броню, це ж рубашка, 5.11, броня, ну як в кіно, типу, все. І я просто, так знаєте, досилаю патрон в патрон, який розуміє, що от, ця ніч буде жорстка, типу, це вона війде в історію. Ще ніхто не вмирав з українців в Афганістані від талібів публічно, знаєш, типу, ну, блядь, це буде яскраво. І ти піднімаєшся на дах, і ти бачиш, що на кожному углу сидить якийсь військовий, у нього ПВС 14, в нього хімлайт позаду. А це була британська охорона, яка охороняла японське посольство. Це, мов, колишні сасівці, ну такі серйозні типи. Ну і наші там за кулеметами, все там. Але ти просто це бачиш цю картинку, і ти такий: вау, це типу по-справжньому. Ти знаходишся в Кабулі, в Афганістані, до вас ідуть таліби, у вас 400 стволов внизу на базі, ви всі заряжені, ти заряджаєш ПКМ, вставляєш ленту, ви в готовності їбати. І ти це все бачиш, переживаєш і дихаєш цим. Це знаєш, тут і зараз, в цю секунду.
Не вистачило двох відео з Квебеком? Заходьте до нас в Телеграм. Там ми вже завантажили відповіді Дениса, які не увійшли у YouTube-версію. Посилання в описі. Який тендер на Prozorro тебе здивував найбільше?
1,5 мільярда чи скільки там на розв'язку, цю, на реконструкцію, на розв'язку якусь, да, там на балоні чи де. Да, мене це дуже вразило. Це сумасшедші бабки. Це скільки можна, просто декілька бригад можна доукомплектувати будь-чим, абсолютно. От мене це обурює, тому що тут намагаюся збирати і допомагати людям, типу військовим. І просто коли це пишуть, я розумію, що скільки грошей можна вкласти в щось корисне, скільки всього йде не туди. Я розумію, що це відповідальність якраз і суспільства, тому що суспільство має реагувати на це. Це не лише справа військових, а це і громадянське суспільство цивільне мають також якби на це впливати і реагувати, тому що ну, це неправильно.
Чому США вийшли з Афганістану?
По-перше, вони там дуже-дуже довго були, і це сумасшедші гроші уходили якраз на Афганістан, на утримання армії, на утримання цих наших контрактів. Ти уявляєш, тримати штат, там, наприклад, 50 людей, плати кожному $1800, і вони просто сидять, щоб обслужити, просто вийти до вертушки, а цей проект коштує мільйони доларів. Купи 4 крузака 200-х нових броньованих, це вже 160 тисяч доларів один. Плати їм страхування, плати їм медицину, плати їм перельоти, кожному треба в отпуск, і це лише один проект із сотень на базі. Це мільярди доларів. І вони просто прийняли рішення планово таким чином передати владу Талібану, це я думаю, це моя думка, це неофіційно. І хай вони займаються самостійно всіма справами. Ми ж якби, вони взяли владу, вони нікого не вбили, вони нікого не казнили, вони продовжують нормальне управління, але по факту американців і стабільності там уже немає. Там залишився Талібан. Американці руки Прибрали звідти. А поруч Узбекистан, Таджикистан, Росія. І тепер, типу, не зрозуміло, як там буде. І це додає трішки, якби, нервозності Росії, тому що під боком таліби. Вони можуть будь-який час піти на Узбекистан.
В якій операції хотів би взяти участь?
Десь, може, ще хотів би воювати іменно в городських застройках. Більш так фахово, з нормальною групою, з нормальним плануванням. Просто я дуже ретельно підходжу перед участю в якійсь із кампаній. Якщо я їду, то я знаю, куди я їду, я знаю, що я буду робити, і я приділяю увагу плануванню, тому що я не залітаю на дурака. Ну, я прям фахово до цього підходжу, мабуть, тому я ще ж, знаєш, живий, типу. Десь, може, по снайпінгу, скоріше за все, ось, з нормальною групою. Оце б я, мабуть, ще хотів би прийняти в цьому участь.
Як вас забрали з Афганістану?
Та ніяк, прилетів літак з бійцями головного управління розвідки. Це було дуже правильне політичне рішення, тому що треба було показати всьому світу, що от, оскільки ми вже попали і засвітились в інтернеті, а ми не мали засвітитися в інтернеті. Взагалі, хто знає, я особо не світив взагалі всі свої роки життя. От, це вже зараз можна розповідати, тоді це було під грифом, типу, краще не підіть. Тому що взагалі вперше було засвідчено, що хтось працює типу в ЧВК. Там закон незрозумілий, там трохи і комбатанти, і не комбатанти. Хоча я був не комбатантом, у мене був повністю контракт, у мене було страхування, у мене була віза, у мене була ліцензія на зброю, я повністю в законі. Але все рівно, знаєш, коли ти попадаєш на кадр мішки з піском у гори Афганістану, військова техніка, і ти з автоматом, ну може задати питання, типу, знаєш, може типу, хоча нема до чого. І ми, оскільки засвітились, там потрібно було приймати політичне рішення керівника держави. Зеленський відправив літак по нас, він прилетів. Ми самостійно добралися якби вже до аеропорта, зустрілись, і нас, по факту, Україна евакуювала. І зробила це чудово. На політичній арені це нам дуже великий плюс, тому що на рівні всіх інших країн по нас прилетіли, про нас не забули і не зробили вигляд, що нас немає. І це прям був лайк. І у відповідь росіяни, убожества, відправили 3 своїх літака, щоб в 3 рази більше було. Але в чому фішка? Аеропорт ділиться на дві частини. Є взльотка, є натовська частина, нормальна, цивілізована. Через неї заходили якби цивільні на евакуацію. І є інша частина. Сам міжнародний аеропорт, прям іменно афганський, там він контролювався талібами. І вони прилетіли на талібів частину аеропорту. І вони з ними були. Там було просто 3 їх літака, все. Там нікого не було. І вони припаркувались туди. Може, когось і евакуювали, але це просто було, знаєте, як відповідь на нашу дію. Але все рівно тут був у нас плюс, не у них. У них це виглядало як жалка пародія.
В чому ти не реалізувався?
Я думаю, що я ще не реалізувався. Та я взагалі думаю, що не реалізувався. Ще стільки роботи, типу, робити. Але думаю, в більшій мірі, мабуть, як сім'янин я ще не реалізувався, це ще предстоїть попереду все. Я просто не можу сказати, що я в чомусь реалізувався. Я ще ні в чому не реалізувався. От, тому що в мене немає десь такої планки, де я можу сказати, що я щось вже зрозумів, і я можу там пишатися прям цим. Я думаю, що просто дуже багато попереду роботи. Я хочу розвинутися, можливо, якоїсь писемності. Я хотів би в майбутньому написати якусь книгу.
Я хотів би винести проєкт, який є PSD Info, на міжнародний рівень, щоб різні організації з всього світу приїжджали до нас і рахувалися з нами як також на рівні, тому що у нас кількість досвіду, навичок, кваліфікації набагато більше, ніж будь-якої армії. Ми маємо просто це цінувати, ми маємо зрозуміти це. Хочеться більше, хочеться набагато краще, тому що роботи по всім напрямкам дуже багато.
Від душі в душу.